Половину з трьохсот тисяч гривень, які наразі надійшли на рахунок благодійного фонду «Щедрість» для майбутнього спорудження віри, надії та любові, жителі області зібрали за останній тиждень. Організатори кажуть, краяни отримали повну інформацію про скульптуру, поміркували про її доцільність та естетичну привабливість і охочих допомогти додалося.
Віньковецький район, Новоушицький, Теофіпольський, Полонський, Білогірський. Практично немає ще, нема такого району, який би так чи в тій чи іншій мірі не прилучився до вкладення коштів в це будівництво. І банківські структури, наші, у нас банків багато, і вони теж, майже всі банки вже перерахували окремі працівники і прямо колективно одноденний заробіток, дитячі садки, шкільні заклади, будинки інтернатів теж працівники їх приймають участь.
Свій одноденний заробіток на рахунок віри, надії та любові передали і працівники апарату обласної державної адміністрації. Зібрали майже п'ять з половиною тисяч гривень. Співробітники Державного центру естетичного виховання учнівської молоді закликали і студентські громади підтримати ідею встановлення скульптурної композиції.
Під час спілкування та обговорення стосовно спорудження віри, надії, любові, головне зазначалося нашими, моїми колегами, це те, що в жодному місті України немає такої схожої на це композиції. Ця композиція буде, в принципі, відображати Хмельницьку область, Хмельниччину. Ну, я думаю, що це буде прикрасою області та й України в цілому.
На загальних зборах учнівського самоврядування було оголошено про те, що проводиться така акція. Діти дуже були задоволені цьому. І на протязі тижня в учнівському, в професійно-технічних навчальних закладах міста Хмельницького ми збирали кошти. Вже безпосередньо за ініціативою учнівського самоврядування в кожному навчальному закладі вони вже якби свої проявляли. Вони і відвідували околишні училища, околишні фірми. По підсумках проведеної акції ми зібрали три тисячі двісті шістнадцять гривень.
За словами керівника фонду «Щедрість» Михайла Войтюка, з такими темпами надходження грошей будівництво віри, надії та любові можна розпочати вже за тиждень-два. А тим, хто ще не встиг приєднатися до шляхетної справи, нагадуємо, стати благодійником легко, потрібно лише перерахувати гроші на спеціальний рахунок за реквізитами, зазначеними на екрані. Анна Чешук, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.